Любов до ближнього, бачимо, що дуже важливо в нас в житті. Любов, видно, що дуже часто використовують в світі і як знецінюється це слово. Всі говорять про любов, і часто людина чувствує, що ніхто не любить. І це як любов, воно як для нас паливо, як бензин, через якого ми можемо жити. Нема любові, чувствуємо, що нема життя. Не хочеться нічого робити, не хочеться добрі вчинки робити. А якщо люблять, тоді я згіден все зробити. Тоді і жертвую себе за других, і люблю, і допомагаю. Бачимо, як чувствується, що людина, коли про любов чує, то це як чувство. І ми повинні бачити, що любов – це правда, що чувство, але не тільки. Наприклад, психолог Еріх Фромм каже, що любов – це вчинок. І якщо ми дивимося Біблію, то бачимо, що любов апостол Йоан зв'язує із Богом. Но це зв'язування ми бачимо і в других частинах в Біблії часто, що коли людина любить, то через цю любов вона зможе із Богом зустрітися. А якщо не любить, тоді вона віддаляється від Бога. І це не тільки в апостола Йоанна, не тільки в Евангелії в Ісуса бачимо, а це бачимо і в Старому Завіті, що любов – це як зв'язок із Богом. І коли ми про любов чуємо, то видно, що не я повинен, щоб мене любили, тобто не я повинен як просити любов, а бачимо, що людина повинна зробити перший крок до другої людини. Так як Бог нас любить, коли ми грішні, Бог першим любить, то ми повинні першим любити. Ми повинні перший крок робити до другої людини. І вопрос, правда, що кого любити? Бо я люблю тих, яких мене люблять, сім'ю, колег, знайомих, но не люблю неприємних, яких мене обідали, які знецінюють мене, які зневажають, які не цінують мою любов, які спробують використовувати мене, то я їх не люблю, віддаляюся від них.
А коли від Ісуса запитають, що кого треба любити, то Ісус каже, що ближнього. В притчі про самарянина ми бачимо, що людина повинна ту людину любити, яка попала в біду. І Ісус так каже, що ближнього треба любити. Дуже красиво це слово в українській мові, що ближній, тобто яка є близько. І тут не говориться про те, що тільки тих, яких мене люблять, які приємні мені, які симпатичні, а спробувати всіх. Правда, що неможливо нам жити без любові. Тобто потрібно, щоб ми мали добрі стосунки з родичами, з родиною. І їхня любов для нас як паливо, тобто ми його получаємо і жиємо, але ми, християни, повинні і від цього і ще один крок зробити. Тобто після того, як я отримав любов від своєї сім'ї, після того я повинен крок зробити і для другої людини, і її спробувати любити.